Це ми сьогодні стільки грибочків перечистила я. Це вже у нас друга мисочка. Ну, та була менше вже вариться. Це в нас друга. Оце чотири, це е, такі дуже здорові сироїжки у нас. А це такі, о, один-один красавці маленькі. А тут зараз наші опеньки помиємо. Отако їх трохи помиємо, перемиємо. О. Назар, виключай водичку.
Виключаю.
Виключай. А це я сьогодні ще в Любарі ось такого куща купила красивого з квітками. Буду пересаджувати його, правда. О, бачите, він низькорослий кущик, він іде невисокий, але такий здоровий красень наш. Зараз отак. Бачите, який гарний кущ, взагалі класний, бомбезний. Люблю я квітки. Отак. Ми його розділимо і посадимо. І в нас гарні чорнобривці на городі. Як вогонь горять чорнобривці. Ну такі вже гарні. Зараз покажу ще. Чорнобривці такі білі. Ой, і ще є білі квітки. Все білі у нас дубочок у мами. Ой, як гарно вони порозквіталися. Ще були дуже гарні розові, такі як білі, але нам помогли їх викопати. Неізвісно хто. Ну нічого. Видно, люди теж хотіли. О, то залишилися ось тільки такі білі. Ну, красота. Все біля яблуні ще це. О, як гарно. Геть не хочеться йти, така гарна погода зараз. І не скажеш, що холодно, і не скажеш, що тепло. Така осінь класна.
Яке гарне квіт.
Да, я ж показую. Зніму, покажу, які.
А там воно розовенький, жовтенький ці.
Як... Угу. Бачу, що гарно.